Скажіть, як її зупинити?
Її не зупинити. Процес незворотній.
Все, це останній виріб з піддонів, чесно. Ну, бо мені вже наче нічого й не треба. Менше з тим, сьогодні робимо стіл. Дуже просто, легко, зможе кожен. Все детально розкажу, покажу. Ось мій арсенал. Пилка, дриль, рулетка і жменя саморізів. І головне, моя безмежна впевненість у собі. Спеціально відібрала піддон з найширшими дошками, бо я розумна і лінива одночасно, і не хочу додатково ще набивати дошки. Принцип простий: чим менше роботи, тим більше часу на каву. Тепер робимо ніжки. Ні, стійки, бо ніжки – це для столів аристократів, а у мене стіл селянин. Одну стійку роблю з залишків піддону після попереднього піддону шедевру, а на другу прийшлося різати по-живому цілий піддон. Слухайте, може хто знає, чому всі ці будівельні блогери роблять це так легко? У мене враження, що я борюся із цими піддонами насмерть. Стоп! Час для стратегічної перерви. Знаєте, всі ці столярні майстри в інтернеті забувають сказати головне – після кожного розпилу потрібно відновлювати рівень цукру в крові. Відповідальний момент – контрольна примірка. Ну що ж, це більше схоже на стіл, чим на дрова, тож роблю висновок, що все йде добре. Знову перерва. Їм суницю. Бачите, я правильно харчуюся під час роботи. Кола для енергії, суниця для вітамінів. Збалансований раціон столяра. А тепер момент істини. Збираю все разом. Як я вже колись казала, вкручування саморізів – це моя улюблена частина роботи. І мені це в кайф. Прикрутити збоку мені виявилося малувато, тому я взяла кутики і ще зсередини все закріпила. Буцімто для надійності, але насправді щоб побільше вкрутити. А після улюбленої справи йде ненависна. Якби я мала в планах ще парочку виробів, їй-богу, вже б собі шліфмашинку купила. Так важко шліфувати дриллю, а тим паче річ, яка має бути майже ідеальною гладкою. Наприклад, стільницю я спочатку шліфувала більш грубим абразивом, шістдесяткою, а потім пройшлася ще з дрібним, сто двадцятим. Ну, бо це ж стіл. Звісно, ідеально гладким він не буде, але прагнути до ідеалу все ж треба. І я вам скажу, вийшло прямо гладенько, а малюнок дерева виявився дуже гарним. Далі, за традицією, покрила цю дерев'яну споруду антисептиком. Не знаю, чи воно від чогось допомагає, чи ні, але вичитала, що треба, ну, то й роблю.
І нарешті фінальний акт нашої столярної драми – нанесення морилки. Коли я її купувала, мені хотілося темного, але почала покривати стіл і аж розстроїлася. Не подобається колір і все тут, ще й такий гарний малюнок дерева перекриє. Але коней на переправі не міняють, тож, тож уже як є. А що ви скажете про колір? Вам подобається темний чи все-таки любите світлі кольори? Та-дам! Пані та панове, мій стіл готовий! Всього три піддони, трохи інструменту і ціла купа впертості. Дякую за увагу і пам'ятайте, якщо у мене вийшло, то у вас точно вийде.